Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона. Це найвідоміший, можливо, вислів еклезіаста-проповідника: «Олех совев гаруах, веаль свівотав шав аруах». Знай собі, крутиться вітер, повіваючи, і на круги своя знов повертається вітер. <laughs> На цьому тижні я розпочинаю новий виток безкоштовного круїзу навколо сонця, святкую свій день народження. Знаєте, колись мій добрий товариш Андрій Орлов, ака Орлуша, подарував мені такий вірш. Думаю, давно на самом деле дни рождения взрослым не нужны. Всем они порядком надоели, нет в них крутизны и новизны, нету предвкушения подарка, ожидания фразы «ты подрос». Есть с деньгами вечная запарка и на пьянку у друзей запрос. А ведь был тот день, любимый, самый-самый важный, самый главный, самый твой. Ты тогда подарка ждал от мамы, да и папа был еще живой. Слово «поздравляю» три ошибки гости умудрялись разместить, и цвели щербатые улыбки, не нужно было водку пить. С каждым годом понимаешь четче, с первого мгновения, дружок, жизнь тебя поставила на счетчик, и придется отдавать должок. Есть всему отмеренная мера, но думай о ней, не унывай. В общем, это не про нас, Валерыч, с днем рождения, в общем, наливай. Да, господа, кто знает, вечность или миг нам предстоит бродить по свету. За этот миг и вечность эту равно благодарю я мир. Так, панове, я всім раджу починати і закінчувати кожний прожитий день словами подяки. Є в відомого ізраїльського професора Таля Бен-Шахара, його ім'я перекладається як крапля роси на світанку. Він викладає курс гедоніки, науки про прагнення до щастя, Scientific Pursuit of Happiness в Гарвардському університеті. Так от, є молитва, з якою він радить починати кожний ранок. אילו פינו מלא שירה כים ולשוננו רינה כהמון גליו ובשפתותינו שבח כמרחבי רקיע, אין אנחנו מספיקים להודות לך, השם. Якщо б вуста мої переповнились піснями, як море водами, На язику в мене радощі численні, як морські хвилі. На губах моїх прославляння нескінченні, як шир небосхилу, не зміг би я, Господь, гідно віддячити тобі за чудеса твої. Як сказано в одного авторитетного автора, Всевишній або матінка природа, Mother Nature doesn't have sales department. Матінка природа не має відділу продажів. І найкраще, що ми отримуємо в цьому житті, ми отримуємо безкоштовно. Це любов та гени наших батьків, ці чарівні органи почуттів, які надають можливість нам насолоджуватись кожним прожитим днем, годиною, хвилиною, миттєвістю. Тому ж, як сказано у Еклезіаста, «Лех эхоль бесімха ет лахмеха уште белев тов ет єйнеха, кі квар раца Елохім ет маасеха». Їж з веселощами хліб свій, пий в радощах серце вино твоє, віддаляй печалі від серця твого, і да благоволить Господь ділам твоїм. Коли 2 роки тому я розпочав запис програм проєкту «СаундЧек», то в першому ж випуску в якості епіграфу сказав, що наше життя схоже на фортепіано, де білі клавіші – це радощі, втіхи, кохання, а чорні клавіші – це біль, турботи і скорботи. Але для того, щоб почути справжню музику життя, треба торкнутися і тих, і інших. Завжди зі словами і з почуттями невичерпної вдячності я згадую своє щасливе дитинство, яке провів на берегах зачарованої Десни, тому так люблю цитувати рядки Олександра Довженка «Благословенна будь моя незаймана дівиця Десно, що, згадуючи тебе, я завжди добрішав, відчував себе невичерпно багатим та щедрим. Так багато подарунків дала ти мені на все життя. Далека красо моя, щаслива я, що народився на твоєму березі, що пив у незабутні роки твою м'яку, веселу й сиву воду, що босий ходив по твоїх казкових висипах, слухав рибацьких розмов на твоїх човнах та сказання старих про давнину, що лічив у тобі зорі на перекинутому небі, і досі, дивлячись часом вниз, не втратив щастя бачити оті зорі навіть у буденних калюжах на життєвих шляхах. Слова освідчення в коханні – це, можливо, найважливіші слова, які ми промовляємо в нашому житті. На цьому тижні я мав нагоду освідчитись в коханні не лише рідному Києву, Дніпру, Десні, але на зустрічі з читачами нашого книжкового клубу я мав нагоду освідчитись в коханні і нашій багатостраждальній, але незламній Україні. Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україна, ти для мене диво, і нехай пливуть за роком рік, буду, мама горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю.
Мама, быть с тобой почаще мне бы, но признаюсь на свою беду, что не всех чертяк забрало небо, на земле их больше, чем в аду. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк, як же я без друзів обійдуся, без лубів їх, без очей і рук. Украина, ты моя молитва, ты мое отчаяние и свет. Нынче снова закипает битва, чтоб не стерся на земле твой след. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно, я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено. Світла пам'ять всім, хто загинув за неньку Україну, за те, щоб ми лишалися жити на цій священній, дорогій для нас українській землі.